Привіт, рада, що ти дивишся моє відео. Сьогодні я йду до галереї. Знаходиться вона буквально біля Золотих Ворот, йти там хвилин 7. Отож можна насолодитися центральною частиною Києва, прогулятися, а потім побачити щось мистецьке. Називається галерея The Naked Room. Це невеликий простір, там навіть немає ремонту, але мені здається, що в цьому вся фішка. Коли я там була, картини всі були на воєнну тематику. Це логічно, оскільки скоро 24 лютого, а ми живемо в Україні. Тож дивіться, що там було. Мені здається, доволі все стильно виглядає та цікаво, взагалі не розбираюся в картинах, в мистецтві, тому просто прийшла, щоб подивитися. Ось такий там ремонт, реально все старе, але в цьому є вайб якийсь. А ще там є кафе. Взагалі це бар. Обіцяли велику кількість різноманітних страв, починаючи від паштету з тунца і закінчуючи піцею. А вже ж там повинні бути кавові напої, чай, алкоголь. Але в реальності там була лише кава і ніякої їжі. Баристі друзі самі приносили пончики, щоб він поїв, бо солодкого немає, немає навіть цукерок, немає печива, нічого немає. Тож я випила капучино і просто пішла звідти обідати в інший заклад, бо поїсти ж треба.